Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Прийшов час сіяти пшеницю. Прийшов час сіяти пшеницю, але свого трактора нема. Але це не проблема. Ем Те Зе вісімдесят два зараз дискує і буде город готовий. Воно так легше стояти збоку, спостерігати, як самому робити. Пару хвилин і зразу посів. Ем Те Зе дискує, Т двадцять п'ять сіє. Подобається мені така схема. Посівна завершена. Ну як посівна? Один город. Вирішив засіяти повністю. Останніх двадцять соток города моїх, і то я засіяв. Всіх хвилює питання, де буде картопля. Ну, це питання інше. Картопля буде, але її буде дуже мало наступного року. Весь город спочатку задіскували, ну техніка працює на інших ділянках. Весь город задіскували, посіяли. Насіння не моє. Хто сіяв, той приїхав з насінням. Пшениця протроєна, а який там сорт, то не знаю. Ну, висів. Судячи по тому, що сьогодні вже двадцять перше жовтня, то там, я думаю, під триста кілограм, так щоб було, так щоб було пару мільйонів, там п'ять-шість мільйонів. Тому що чим пізніші терміни, тим потрібно більший висів. Ну, кущення не знаю. Головне, щоб зійшла до зими. А кущення то таке. Ну от на повороті видно кількість. Тут конюшинка в мене. Просто сівалка розверталась, то видно, що насіння багато. Кущення не буде до зими. Хіба буде тепла довга осінь. Але головне, щоб зійшла. Головне, щоб зійшло. А там, а там буде, там буде все добре. Ну, для мене врожай не так і важливий, просто щоб город не пустував.
Ну і під кінець хочу сказати, що я вже не пам'ятаю за останніх більше як двадцять років такої посівної, тому що в мене завжди свій трактор. Своїм трактором робив грядки, городи. Цього року переконую, що дешевше, дешевше, коли тобі роблять, чим собі. Під свою техніку треба мати об'єми. Пару гектарів, тоді це все окупається. Якщо так от трошка города, то свій трактор навіть не потрібен. До речі, я вже більше двох місяців без свого трактора. Взагалі не скучаю, ніякої ностальгії, нічого нема. Значить, вибір продати був правильний. Та й все. Пшеничка посіяна, хай росте. Кому відео було цікаве, корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте підпискою канал. Всім дякую за увагу.